Суд ухвалив Шевчука Євгенія Олеговича визнати винуватим остаточне покарання у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на десять років. Початок строку відбування покарання Шевчуку обчислювати з дня вступу вироку в законну силу, зарахувавши строк покарання, час перебування під вартою з вісімнадцятого одинадцятого до четвертого до дня набрання вироком законної сили день за день. Позов Лужняка, Лужняка, Мельник та Лаврук про стягнення Шевчука трьох мільйонів гривень моральної шкоди підлягає до задоволення в повному обсязі. При визначенні розміру відшкодування моральної шкоди суд враховує характер та обсяг страждань, яких зазнали позивачі в результаті загибелі близької людини, а також виходить з засад розумності, виваженості та справедливості, що дає підстави визначити <clears throat> до стягнення Шевчука на їх користь по сімсот п'ятдесят тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди.
Насправді не, я не міг нічого очікувати, я очікував лише на справедливе рішення суду. Мені здається, суд, в принципі, справедливо оголосив вирок. Ні одне рішення суду не покриє тих завданих тої шкоди, якби моральної, тої втрати, яка відбулася в нашій сім'ї.